Дуже великий коефіцієнт ефективності, бо дрон, який коштує 300 доларів та купується у хобі-магазині, може знищити навіть танк. І наша команда це робила вже і неоднократно. Тобто є на рахунку підбиті танки, важка техніка, особовий склад противника. Тобто це дуже ефективна річ. Є доцільно та ефективно використовувати технічні засоби, а не відправляти людей. Тому цей напрямок безпосередньо у ЗСУ дуже-дуже швидко та величезними темпами розвивається. Дуже багато підготовки проходить, навчань, забезпечення цими засобами, бо це дуже доцільно. Ніякий борт не буде коштувати як життя людини, бо життя людини – це те, що неможливо просто якось конвертувати у якісь такі фінансові показчики. Наша команда прийняла рішення, що доцільно буде використовувати щось із цивільного сектору, але перероблювати з метою знищення ворога. Бо це дуже легко достати, дуже легко переробити. Це мобільність, це швидкість, це те, що можна власноруч придбати та зробити.
Взагалі вам воно взагалі це точно де ви. Тобто це неподалік від фронту. Якщо це тренування стосувалося, то воно напередку так воно не буде, звісно ж, так воно не буде.
Так воно. Ну, звісно, звісно, там багато.
Бо якщо підв'язати, що це напередку, там.
Переважна більшість всіх РЕБ застосунків, установок, які використовують противник, працюють на подавлення супутникового зв'язку. В FPV-системах ми взагалі не використовуємо супутники або якийсь вид стабілізації. Тобто це повністю ручне керування. По РЕРу та РЕБу Життєвий цикл відпрацювання камікадзе від зльоту та до ураження цілі триває протягом 3 хвилин. Тобто навіть РЕБ не встигне запуститися, відпрацювати, подавити.
Дрона буде жалко, але пальці.
Використання дрону камікадзе в наступі буде грати дуже важливу роль, тому що ті самі окопи, в яких там засів ворог, вибивати їх відтіля саме камікадзе, то буде саме те, що треба.
Ну, це дуже часто працює. Ну, може, залежно від кількості пластини, кількості цього. Куди вона летить? Пластина залишається, але додається уламки.
Але так, по секрету, дротики будуть набагато краще, ніж кульки.
У нас Мавік в повітрі, ми бачимо, що там їде танк, то ми заряджаємо сюди кумулятив і літаємо до нього з кумулятивом. Якщо бачимо, що там іде група піхоти, заряджаємо осколково-фугасний заряд і вже летимо з фугасом туди. Якщо це якась будівля, то заряджаємо просто фугас і залітаємо вже з фугасом в будівлю, щоб зробити там неприємності.